Привіт всім з Харкова від Honey Academy. З моменту створення академія є улюбленим місцем для кожної дитини, а батьки та всі вчителі підтримують і допомагають розвиватися. Початком був невеличкий дитячий садок, який дуже швидко виріс і трансформувався до ліцею, музичної школи, академії і самостійного хабу. Результати нашого 2021 року були вражаючі. Була відкрита друга локація садочку у центрі Харкова. Кількість учнів ліцею збільшилася у 1,5 рази. Кількість співробітників збільшилася удвічі. На початку 2022 року ми не планували зупинятися. Урочисте відкриття хабу, постановка мюзиклу, третій міжнародний музичний фестиваль. Та все склалося, на жаль, не так, як гадалося. 24 лютого ми всі прокинулися під вибухи та постріли. Наші діти з героїчними батьками роз'їхалися по Україні, хто за кордон, велика частина залишилася у Харкові та захищає нашу країну. І ми не зупиняємося. Робимо те, що вміємо найкраще – навчати дітей. І вже 14 березня почали онлайн-заняття не тільки у ліцею, а й у садочку. Ми залучаємо до роботи педагогів з усієї країни, проводимо майстер-класи для дітей та дорослих. За 2 тижні онлайн-навчання до нас приєдналося 150 учнів з інших шкіл та міст, які не мають змоги навчатися зі своїми однокласниками. Ні ми, ні учні не погоджуємося зупинятися у навчанні. Якщо ви думаєте також, приєднуйтесь до нашої освітньої оборони.